Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. В Одесі зареєстрували спалах кору. Діагноз підтвердили у двох сестер трьох та восьми років, які не були вакциновані через релігійні переконання батьків. Контакти з захворюваним мали тридцять дві людини. Медики кажуть, кір небезпечний як для невакцинованих дітей, так і дорослих. Хвороба може викликати серйозні ускладнення, пневмонію, запалення мозку та навіть призвести до інвалідності або смерті. За статистикою, із десяти невакцинованих людей, які контактували з хворим, дев'ять захворіють. Крім того, специфічного лікування від кору немає. Єдиний надійний захист – вакцинація. Колектив Одеського державного екологічного університету звернувся до Кабміну та Верховної Ради з проханням переглянути рішення про приєднання до ОНУ імені Мечникова. Відповідний лист з постановою Кабміну надійшов до навчального закладу тиждень тому. Зазвичай таким документам передує аудит, збори трудового колективу. Та це рішення застало працівників і керівництво закладу зненацька. Новообраний ректор навіть не розуміє, чи доведеться скорочувати колектив, переїжджати з повністю обладнаних лабораторій та корпусів.
Наші співробітники, викладачі, вони переймаються цим. Тобто, чи не буде це на рівні рейдерського там захоплення, да? Коли це все буде знесено і коли тут будуть якісь бізнес-центри або будівля, бо ми віддаємо собі звіт про те, що ми знаходимося у курортній зоні, тут до моря е, два, два кроки. Тому нам, я, в принципі, готовий все це на те, щоб все ж таки добиватися того, щоб ми зберіглися. Тому, якщо створення великого такого об'єднаного університету на правах окремої автономії, це, ну, в принципі, нічого поганого тут я не вбачаю. Тобто не розчинення.
Екологічний університет має низку унікальних спеціальностей, профільні ай ті-фахівці, єдині в Україні метеорологи з дослідження Чорного моря. Військова кафедра випускає метеорологів, які на теперішній час вкрай необхідні у війську, адже їхня робота важлива для використання авіації, зокрема й безпілотників.
Головним завданням військових метеорологів є найбільш повне і ефективне врахування погодних умов для виконання завдань за призначеннями підрозділами Збройних сил України.
Додам, для військових кафедр має бути окремий наказ про приєднання чи реорганізацію. Тут же його немає, тож що буде з цією навчальною платформою, невідомо. Колектив університету зібрав спеціальні збори, аби знайти вихід із ситуації. Найперше вони вимагають від міністра освіти аудиту діяльності вишу і дорожню карту про приєднання.
Український винахідник створив капсулу життя, яка фактично може бути встановлена як персональне бомбосховище у квартирах, будинках, офісах тощо. Конструкція виглядає як сталева шафа, але здатна витримати уламки від обстрілів, землетрус та навіть захистить від обвалення будинку. За розрахунками розробника, капсула може протриматися до півгодини у вогні. Укриття збирається зі сталевих елементів. Поки що є два варіанти капсули життя для трьох і шести людей. Мінімальна вага конструкції – сімсот п'ятдесят кілограмів. Капсулу життя розробник вже тестував двічі, знаходячись всередині свого винаходу. Перший раз на конструкцію скинули бетонну плиту вагою тисячу сто кілограмів з висоти дев'ять метрів. Друге випробування імітувало обвалення шістнадцятиповерхівки. Капсула витримала навантаження у сорок три тонни. Єдиний недолік цього укриття – всередині відсутній зв'язок. Також передбачили три аварійні виходи. Вартість такої капсули складає сімдесят тисяч гривень. Першу капсулу життя встановили у будинку в Боярці, що на Київщині. Минулого року через систему «Прозоро» купили двадцять сім тисяч дронів. Це у сорок три рази більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Такі дані оприлюднили аналітики проекту «Дозорро». Мова йде саме про бюджетні закупівлі. Загальна сума контрактів на дрони за двадцять третій рік склала понад два з половиною мільярди гривень. У «Дозорро» додають, це не всі дані щодо придбаних безпілотників, адже частина закупівель засекречена. А от виходячи з відкритої інформації, у лідерах серед замовників Дніпро, Кривий Ріг, Житомир. Ці міста витратили у середньому по сто п'ятдесят мільйонів гривень бюджетних коштів на дрони. А от на Одещині, за даними Дозорро, дронів замовили на сімдесят сім мільйонів гривень. Найменше замовлень Б П Л А у Закарпатської області. Там на дрони витратили лише десять мільйонів гривень. В Одесі затримали жінку, яка збувала наркотики через поштомати. Наркокур'єрку впіймали, коли вона збиралась відправити чергову партію товару. На місці у неї вилучили сто грамів пі ві пі та десять грамів амфетаміну. А от у її помешканні копи знайшли цілий склад наркотиків, майже пів кілограма канабісу, п'ятдесят таблеток ем де ем а, більше кілограма пі ві пі та тридцять один грам амфетаміну. Правоохоронці встановили, що психотропи та наркотики зловмисниця замовляла через інтернет, фасувала вдома і збувала поштою. Жінці загрожує від дев'яти до дванадцяти років тюрми, і це при тому, що раніше вона вже притягувалась до відповідальності за аналогічний злочин. Ес бе у затримала у Херсоні колаборантку, яка під час окупації міста примусово паспортизувала пільговиків. Жінка увійшла до керівного складу так званого управління праці та соцзахисту ер еф. Вона змушувала місцевих жителів оформлювати громадянство країни-агресора, а у разі відмови погрожувала скасуванням будь-яких соціальних нарахувань.
Після звільнення Херсона зловмисниця залишилась у місті та залягла на дно, змінивши місце проживання. Втім, співробітники С Б У викрили фігурантку, встановили її місце перебування і затримали. Наразі вона перебуває під вартою. Жінці загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Україна піднялася у рейтингу найвпливовіших паспортів світу і посіла тридцять другу позицію. Разом з нами країни Гренада та Сант-Люсія у Карибському морі. Підняття у рейтингу пов'язане з тим, що власники українського паспорта можуть подорожувати без візи або з отриманням візи після прибуття у сто сорок вісім країн. Перші місця у цьому рейтингу розділяють Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, Японія та Сінгапур. А останній у списку – Афганістан. Додам, індекс паспортів Henley Partners щоквартально аналізує візові правила майже трьох сотень країн світу. І поки через негоду обмежували рух трасами та закликали людей не виходити на вулицю, снігопади цього тижня для мешканців зоопарку виявилися втіхою. Директор Ігор Біляков каже, для багатьох тварин зимові опади – це розвага. Морозів вони не бояться, оскільки тут їх добре годують. Дбайливий догляд допоміг прийти до тями евакуйованим з Харкова білим левам. Пару перевезли до Одеського зоопарку ще у квітні двадцять другого року. Тварини пережили страшні обстріли та зараз почувають себе у безпеці, каже директор зоопарку. Додам, Одеський зоопарк працює щоденно з дев'ятої ранку до шістнадцятої години.
Лігво е, утеплюється соломою, і краще за солому ніхто ще нічого е, не придумав. Е, десь е, ну, більше половини наших тварин, вони не бояться холода, і е, ми їх додатково не гріємо е, якимись такими елементами. Але є тварини, яких, ну, звісно, треба гріти. Е, ну, це ж, ну, зрозуміло, це е, плазуни, е, це з е, птахів, наприклад, папуги, фламінго, пелікани. Е, і е, з ссавців це такі, як зебри, там, антилопи. Ем, у нас е, є дванадцять е, котлів на території, які е, е, працюють на твердому паливі. У нас нема централізованого е, опалення, але в нас таке воно автономне, і воно десь так навіть зручно.
Один з відомих світових парфумерів Крістіан Провенсано створив для одеського футбольного жіночого клубу «Сістерс» власний парфум. Виготовлено лише двісті флаконів, перший з яких розіграють за донат для Збройних сил України. Вартість участі п'ятсот гривень. Всю зібрану суму передадуть до благодійного фонду «Корпорація монстрів». А одинадцятого січня автор парфума Крістіан Провенсано особисто бере переможця серед усіх учасників. Нагадаю, команда «Сістерс» існує усього рік. Проте в чемпіонаті в них жодної поразки, а на вісімдесят забитих м'ячів лише один пропущений гол.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.